Привіт, друзі! З вами Encantador, і я граю у Gunner HEAT P C, багатообіцяючий танковий simulator, який зараз у розробці. І є кілька цікавих апдейтів за останній час, які прям роблять гру відчутно цікавішою і приємнішою. А ми будемо продовжувати кампанію. Ну, від кампанії це так, одна назва, тому що це просто набір якихось рандомізованих місій з прогрес-баром таким, якщо ти там програв, цей зменшується, якщо виграв, цей зменшується. Ну, таке щось. Не компанія, а так. Зародиш компанії. Але вони додали кращий менеджмент мапи, вони додали дими, Т шістдесят чотири викатили, досить небезпечний супротивник. Тому зараз ми трішки покатаємо в реальному часі, може щось буду вирізати, може прям як є. Власне, давайте щось візьмемо, якийсь там, от, Company Attack, це такий мас-, масовий, як правило, бій, складний. От його і підемо. О, на Абрамсах, прям чудово. Антитанки там є, танки, ай еф ай, ей пі сі, все, що хочеш. Ну от, власне. Так, давайте подивимося, що ми маємо. Ми маємо кілька вейпойнтів, ми граємо за перший платун, який має пройти от тут. І, власне, забрати, що, яка місія, Seize Objective Can. А, ну, власне, оце от ми маємо захопити оце діло. Що класно, то тепер на мапі видно і ваших союзників, і ворогів, і Fire Support тепер, ну, то, власне, ворогів, інформацію про ворогів передають через штаб. Якщо у вас є радіо і вона не вибита, радійка, то ви отримаєте цю інфу. І артилерія, от у мене одна артилерія, вона отак от можна а, цілитись вже там конкретно, куди йдуть вороги, звідки вони йдуть, або де вони конкретно є. Ну, власне, з цим все ясно. А ще важлива штука, що тепер, от якщо я роблю restock, то я можу обрати, що, які, які снаряди рестокати із запасу. І найголовніше, поки я рестокуюсь, якщо я хочу відмінити, то це не миттєво тепер. Тепер ще якийсь час воно назад повертається. Отака штука. Ну, власне, поїхали. Давайте подивимось на мапу. Тут ми перевалюємо. Ага, ага, я б цим прикрився, я, мабуть, трішки правіше піду. Мабуть, через оцей, оці будиночки піду. І хлопців вистрою поки що в колону. Все, поїхали.
До речі, можна поки що рестокнутись, щось там. А, не додасться, все в мене нормально. Тобто, якщо вже почали рестокатись, то, то все окей. А контакт у нас правіше, і ми від них прикриті зеленкою. Ну, власне, можна тоді на той waypoint виїздити потроху. Тоді, хлопці, давайте ешелон left. І потроху будемо виїздити. Ну, я снайпер, звісно. Знайшов одне дерево. Ще є отакий от вигляд, але він трішки читерський, тому я їм, ним користуватись не буду. Буду ним трішечки сканувати, щоб там не було ніяких сюрпризів. Ну, окей. Поїхали на waypoint. Хлопці мають бути лівіше, все норм. Давайте все ж таки їх поставимо ешелон right. Хай перестануть, переставляться, поки тут постоїмо. Hold position, кажуть. Ну, hold position. Нікого не бачу з ворогів. Так. Їде другий платун, бачимо рух. Красунчики мої вирушають з другого. Друга рота. Hold position, кажуть. Разом будемо виходити, правда? На цю. На цей objective. О, по нас арта. І по них ще хтось працює там. Давайте ми тоді трішки висунемось. І туди попрацюємо. Anti-tank, поняв. Так. Де він там, той anti-tank? Оце, мабуть.
Опа, опа, опа. Так, з антитанком розібрались. На. Норм. А хто там taking casualties? Мабуть, анти- антитанк когось забрав. Ну, це і є Objective Can, власне, тому треба зараз буде обережно посканувати, хто ще де може бути. Moving to waypoint два. А от, а от, а от і наші клієнти. Опа! Ти вже по мені працюєш, хлопче? А! Прилітає. Блін, не бачу їх. Так, цей пішов. А! Працюємо. Не бачу його. Ага, бачу його. І відкочуємось. Так. Цей мінуснули. Опа, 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 опа. Та який fire? Дайте мені до нього. Отут він. Є контакт. Блін, не можу в нього. Він лівіше. Отут він. О, target. Target, target, target. Чудово. А це хто? Це наші? Ага. Добре. Поїхали потроху. О, вони вже тут. Треба рухатись. Поїхали. Отам у нас цілі, правда? Це вже наші. А, де він там? Ага, ясно. Ясно, ясно, ясно. Ага, бачу. Target, добре. Де вони? Поняв. А давайте от сюди насипайте. Або поки що спустимось. Поїхали, хлопці.
Наздоганяйте. Ви всі там живі всі? Ага, одного вибили. Зараз туди арта прилетить. А, через дві хвилини. Окей, давайте поки в низинку. Щоб у нас... О, арта туди вже працює. Хорошо. О, по ньому прийшло. На. Over? Over, окей. А так? Та що ж ти будеш робити? Та блін. Ладно. Ресток і поїхали. Оу, воу, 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 воу. Арта туди насипає, це добре, ми зараз обійдемо їх. Опа! Здрасте. Well, hello, motherfucker. На. Добре. А тепер поїхали добирати ті танки. Де мої бійці? А, ау, щось вони там далеко. А. Він висунувся чи що? Блін, не бачу їх. Ага, поняв. Ресток іде. Поняв. Блін. Окей, я зрозумів. Зараз зробимо інакше трішки. Так, тепер акуратненько. Тепер акуратненько. От по ньому там прилітає якраз від когось. О, це добре. На!
Він мене не бачить, сподіваюсь, він відвернувся. Виходимо. Де він тут? Hello. На. Що? А ти що задумався? На. Оце я нормально заїхав. От така війна, малята. Давайте подивимось. І мені особливо цікаво, от я Exclude Fire Support приберу. Ні, взагалі нічого не додається. Добре, оце ми перший винесли. Оце ми другий. Або повністю, або сильно пошкодили. А ніби, ніби просто пошкодили. Ну, це вже добили. Це добили явно. Це. Це. Ага, це коли я вже до нього. Коли я вже а, отут от. Ні, це я ще звідси насипаю. Окей. А, наступний. Наступний. Ага, це от по, по траках влучили. Тобто це по мені прилетіло, виходить. Прикольно. Це ми цього пацана накрили. А оце от вже почали насипати. Ага. Це ми не пробиття, це от зупинилось турелькою. Занадто крутий кут. А оце ми вже заїхали навколо нього. От, власне, можна побачити. От я перший постріл роблю вже на ходу, а потім залітаю отак от збоку і вломлюю в бортіну. Раз і другому два, який <laughs> стояв ближче до мене. Тобто я спочатку того виніс, оцього, потім оцього, що на дорозі. Отакий бій. Димами не користувався, але давайте щось ще якусь наступну місію спробуємо. Давайте Recon in Force. Покатаємо на Бредліки. Так, ми маємо декілька вейпойнтів. Ми маємо механізовану секцію тут, потенційно арта у нас буде працювати. Просто тому, що можу, я одразу насиплю, от прям, ну добре, не одразу, давайте, коли вже будемо туди під'їздити, з вейпойнта першого насиплю туди.
Бредліки отакі от гарні у нас. У них є ТАУ, у них є гарматка, у них є сім шістдесят два кулеметик. Виставляємо смоків. От тут тільки сальво, яке перед собою. Може, я їх скористуюсь, <laughs> бо тому що якщо нарвусь на когось. Давайте подивимось, restock буде. Рестоку не буде, в мене все нормально. Ем, Formation column. Ставай за мною і поїхали. Ні, не сюди, нам от туди. Через лісочок поїдемо. У нас дві секції, два платуна. Але, сподіваюсь, не треба буде переключатись на другий, все зробимо першим. Давай на дорогу і поїхали. Опа! Оце, оце нас зустріли. Це було несподівано. Ceasefire. Ну, ми його вибили. Це трішки читерство, що от, ну, не видно, що він реально вибитий. От я не бачу ні димів, ні, ні вогню, нічого. Але воно реально підтверджує знищення. Так, стоп. А оцю тут же треба роздивитись, бо може щось прилетіти. Може щось прилетіти. Як я й казав, тільки тому, що можу. Артилерія хай відпрацює сюди. Тому що там можуть бути туристи сидіти, не люблю я такого. Дочекаюсь арти, потрошку підкрадусь. Ну, блін, дочекався, арти по собі. Окей, поїхали. Трансмісію мені пошкодила. Блін. Не бачу туристів, бачу, моя арта туди вже насипає. Ну, ніби норм, можна висовуватись. Але ж їх спробую ще побачити. Ну окей, поїхали. Окей. Де? Де він? Тут він чи що? Чи ото він? Здається, ото він.
Ага, це влучив. Не бачу, не бачу. Ага, то мій відпрацював. Добре. Ну, це він був. Раз. Добре, що я артою туди насипала. Ну окей, поїхали далі. Ще зараз наверх заїдемо, ще раз туди глянемо. Ага, а от і клієнт. Фуф. Це було небезпечно. Але добре, що я туди подивився. От добре, що я подивився туди. Посканував. Там ще щось світиться дивне. Waypoint два, ну окей. Горить! От мені смущає. Оце. А, ну це те, що я знищив. Да. Контрольних парочку дам туди. На. На. Все. Не думаю, що у нього все так. сорок залишилось. Це був небезпечний пацан. Добре, що я його помітив. Їдемо далі. Так, сміливо так вискочую. Ну, ніби... Стоп! Контакт. Та що ж таке? Окей, треба виїздити. Все нормально. Ну, та-та-та-та. Так, двадцять чотири. І ми їдемо, все правильно. Це і є наш waypoint два. Говно таке. Чекав нас тут. Так, і waypoint три у нас правіше, але давайте поскануємо ще тут цей ліс, бо я їх боюсь. Fight to the limit of advance. Там же вже нікого не залишилось, сподіваюсь. Ага. Хо, кого? Кого ти стріляєш? Я поняв. Когось побачив. Поняв.
Фух! Молодець. Побачив. А я щось взагалі туди не дивився. А він там заникався, прикольно. Так, а тепер увага от сюди. Тому що тут сто відсотків щось буде. Поскануємо. Ні? Ні? Ну окей. Ну добре, fight to the limit of advance. Ну поїхали до limit of advance. Тут я ніко... Ага, все. Break contact і fallback. Окей, контакт. Отак. Гори, гори. Так, ну все. Треба звалювати, бо зараз як танки приїдуть, буде біда. Все, увалюємо. Заодно подивимось на результати нашої роботи. Гарні результати. Ну, ця Б М П Х Б Х була, звісно, найнебезпечніша тут. Тому що ті з КПВТшками мене не так непокоять. Ну і десь тут. Ну, правда, і сам над ними виїхав. Ну, таке щось. Але он піднімається. Ну, моєму хоч напарнику допоможуть, якщо що. Що там якісь вороги вилізуть. Ну, якось так. Але класно, що додали цю механіку з димами. Просто тому, що можу. Ге-ге. Ге-ге. Гори! Ладно, рісток. Поїхали. На кінець місії. Ох, якого хитає. От мені трішки не подобається, як їх, звісно, тут заносить. Все, поїхали. Додомчику. Колеги стоять. Нормально, відпочили, все нормально. По мені, арт... по, по, по мені артилерія працювала. Вон, шасі пошкодили. Mission accomplished. Давайте дивитись, нікого не втратив.
Uh, shots fired. <laughs> Так, uh, давайте подивимось. Exclude small caliber. Я small не стріляв. Бдищ. Це перший пройшов, другий, третій. Тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун-тун. Оце по другому. О, до речі, бачите, як цікаво. А, ри... Не рикошет, а пробиття будинку було. І то вже уламки залетіли. А оце вже нормально залетіло. І це вже далі взагалі нормально залетіло. Оце ми по тому Б М П. До речі, я тільки один раз по ньому влучив. Це все мій напарник по ньому працював. Прикольно. Це що? Ага, оце знову, бачите, рикошет з будинку, рикошетами, уламками. А оце вже нормальне пробиття. Оце вже я по ньому влучив. Бум, бум, бум. Hit transmission. Оце в трансмісії все позастригало. А оце вже нормально попробивало. Це той другий. Скоріше контрольні по ньому. Оце оцей пацан, що я вискочив на нього отут. Так, вискочив, його побачив. Теж насипав. Бум-бум-бум. Це оцей, що тут стояв, никався. Він дивився взагалі не в той бік, Б Т Р. С П В шістдесят П Б. Цей. Бум-бум-бум-бум. Ну і оцей точ, просто тому, що можу. Проїздив повз і насип... досипав йому. От таке. Ну, з димами е, ще не зовсім освоївся, але, в принципі, інколи виручають, коли там, там вискочив і проти тебе кілька танків, і ой-ой-ой, треба насипати дими. Причому у Абрамса ще можна е, двигун перевести в режим Smoke, і він Smoke Screen починає робити. От такі бої, от така гра. Пишіть, що про це думаєте. Не забувайте ставити вподобайки, підписуватись на каналчик. І так, так, це був Gunner HEAT P C. І з вами був Encantador. До нових зустрічей.